Ця подорож зайняла в нас, ну, грубо кажучи, 4 доби. Відео присвячено тому, як була доставлена чергова партія допомоги. Друзі, вітаю! Невеличке оголошення, невеличка об'ява. Дивіться, нагадую всім, хто нас дивиться, що ми зараз публікуємо інформацію, публікуємо відео на двох YouTube каналах. На головному нашому на автопроекті виходять відео, присвячені безпосередньо тематиці авто з США та електроавто з Китаю. На другому каналі Олександр Метоліді виходять зараз відео, які присвячені волонтерській тематиці, військовій тематиці, всьому, що пов'язано безпосередньо з подіями в Україні загалом та у Харкові безпосередньо. Зараз в нас або вийшло, або от ось вийде відео на другому каналі, на Олександр Метоліді. Відео присвячено тому, як була доставлена чергова партія допомоги. Це була медицина з Івано-Франківська до Харкова, які були у нас перипетії. Можу сказати, що загалом ця поїздка, ця подорож зайняла в нас, ну, грубо кажучи, 4 доби, це на круг. Ну, все подробно, все детальне, скільки привезли, чого привезли і таке інше, дивіться на YouTube каналі Олександр Метоліді. Ну, усі наші відео на цю тематику також. Також хочу нагадати, що у нас відкритий збір на потреби спецпідрозділу KRAKEN. Безпосередньо це або на авто, або, як зараз було, це на гроші потрібні на доставку ліків та таке інше. Усі реквізити в підписи під цим відео, і реквізити спецпідрозділу KRAKEN, і список нагальних потреб спецпідрозділу KRAKEN. Так що будь-хто з вас може самотужки, якщо є змога, якщо є можливість, якщо є бажання, то допомогти спецпідрозділу — це супер, це дуже круто. Або допомогти грошима, якщо на рахунок спецпідрозділу, то це вже безпосередньо командування підрозділу само вирішує, куди використовувати ці гроші, або на наш рахунок, тоді це піде або на придбання автівок, якщо вистачить, або на закупівлю та доставку якихось інших вантажів, як зараз це була медицина. Ну, таке інше. Все, друзі, будемо завершувати, не будемо тратити багато часу. Тільки повернулися з Івано-Франківська, я ж кажу, доставили вантаж і далі до праці. Все буде Україна!